Криворіжці віддають останню шану землякові, якого вбила російська ракета. Дмитрові Пахолюку було тридцять п'ять. Свого часу він став до лав Криворізького полку патрульної поліції. Був командиром роти і разом з колегами захищав правопорядок у місті.
Професіонал з великої літери, е, допомагав, ніколи не відказував. Ми завжди стояли пліч-опліч е, усі разом, коли там потрібна була допомога, тому е, кожен випадок це, е, так би мовити, допомога.
За кілька місяців до російського вторгнення Дмитро Пахолюк змінив службу в поліції на роботу за фахом на північному комбінаті.
Він займався роботами по перекладанню З Д колій, ну, будівництво З Д колій, це був напрямок, аналіз, ну, і всі питання, зв'язані з Ж Д путями. Він дуже був чудова людина, дуже хороший фахівець.
Трагічний для комбінату день провідний інженер Дмитро Пахолюк розпочав із колегами на нараді з розвитку підприємства. Обговорювали питання будівництва нових залізничних колій на північному Г З К. Під час першого удару по комбінату Дмитро працював у кабінеті.
Ну, його вікна в двадцяти метрах від центрального прильоту. Первого, первого. Він вибіжав зі своїм колегою, він зараз у нас по лікарні лежить сьогодні. Дуже пострадав у нього, ну, над глазом розрубало Андрія Сиротяк. Він біжав впереді і держав за руку Андрія. Я взяв Андрія за руку, а Діма йшов впереді, бо вже були обрушені двері і проходу не було. Перший марш був засипан. Ми побіжали далі, по второму маршу ми спустилися, вийшли вниз. І всі побіжали до цехової поліклініки. Ну, а потім вже, я так поняв, він чи залишився, бо в столовій пострадав теж наш колега. Ну, така вероятність, що ми допомагали його виносити. І він залишився около входу, і через десять хвилин ж другий прильот, і видно, там це все і произошло.
Рідні, близькі, колеги та друзі досі не можуть оговтатись від гіркої втрати. Для кожного з них Дмитро Пахолюк був особливою людиною, яку поважали та любили.
Він все время приїжджав до батьків на дачу, все время допомагав їм. От, як хазяїн теж батькові, матері допомагав. Все, все допомагав. І ремонти робили на дачі, і, і городину садили, і поливали, і ну, все, все, і урожай збирали. Так же саме він був дуже гарний сім'янин, веселий був такий, жизнерадісний. Це такий удар, що не то, що для батьків, а для сусідів навіть.
Того трагічного дня не дочекалися рідну людину з роботи дружина та неповнолітня донька. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.